Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. Настав час знову дивитися український футбол, але в іншому форматі, в тому, до якого ми не те що не звикли, а бачили ми його дуже і дуже рідко. Кубок України, 1/16 фіналу, місце, де команди андердоги зустрічаються з елітою українського футболу. Ну і сьогодні в нас насправді така ж картинка і на екранах. Буковина, представник першої ліги, один із лідерів, варто зазначати, першої ліги проти представника УПЛ Львівських Карпат. Один із різновидів західноукраїнського дербі сьогодні буде у Чернівцях. Буквально в наступний тиждень, враховуючи і матч з Буковиною. Так що сьогодні налаштовані обидві команди, і ця заруба розпочинається. Дає стартовий свисток Євген Цибулько. Буковину та Карпати обидві представляли тоді вищу лігу, так що фактично ще в той момент різновид УПЛ, яка ще не була прем'єр-лігою. Зараз момент у Карпат, удар по своїх воротах, але це вимушена міра. Зараз на кутовий переход м'яч трошки не розрахував відскок м'яча Карпат, але поки що не конвертують це у якийсь небезпечний момент. Танда розвернувся на підступах до чужого штрафного майданчика, віддає передачу на Адамюка, а той подає Краснопір, удар, стійка зараз рятує Буковину. Справа дійде до серії пенальті, то буде цікаво послідкувати там і за ним. Ну ось цей удар якісно насправді спрацював Ігор Краснопір після передачі Володимира Адамюка, який також вивірив і дуже легко виграє цю боротьбу у Микити Безуглого. Мірошніченко, котра подає до воротарського майданчика, там Бабогло спробував пробити. Має дуже багато досвіду гри на найвищому рівні і в складі «Металіста», і в складі львівського руху. Ну і далеко ще не пенсійний вік у капітана Буковини. Дивимося на розвиток ось цієї атаки і цієї подачі. Індивідуальні дії від Ігоря Краснопіра, який на фланзі опинився, який виконував цю передачу на вбігання від Олега Федора. Невеличкою групкою, але перекричати і перевболівати своїх опонентів, створити максимум домашньої атмосфери і для львів'ян. Чому би не спробувати? Без ударів по воротах не влітають м'ячі. Ну і тут приймає на своє міцне плече. Арбітр ще не дає дозволу, тому все затягується. Тут продовжує штовхатися Микита Безуглий, Танда. Все ж таки подача до штрафного майданчика. Хороша подача, скидка, удар! 1-0! М'яч на центр показує арбітр. Буковина виходить вперед на 17-й хвилині цього матчу. Браво! Браво! І хороша домашня заготовочка. Повтор цього штрафного удару. Пішла передача, уникає офсайду і От, до речі, зараз би на стоп-кадрі подивитися оцю скидку від Віталія Дахновського прямо на ногу Олега Кокушка. Той вже не залишає шансів Назару Домчаку. Так катком проходиться, щоправда, не було суперника у чернівецького колективу. Дійсно, опонента серед претендентів на підвищення. Що справжній екзамен в них фактично вперше зараз. А зараз момент для Буковини. Кожушко! Удар в площину воріт. Пам'ятаємо, що одного разу стійка врятувала Буковину, а одного разу Микита Безуглий. І, в принципі, окрім цих двох моментів, стартові 5 хвилин, фактично нічого не було львів'ян. Можливо, зараз буде Костенко. Його простріли, знову чіткий підкат. Дениса видно, що є коло нього вільна зона, і він все одно туди віддає передачу. Карабін, його подача і з ударом навіть. Саків. Саків, дуже груба помилка від нього, але наступив на м'яч Ігор Краснопір. І тут, як тут перехоплення від Буковини, вже Бойчук з м'ячем, вже Бойчук, можливо, бити готується, але бачить на правому фланзі вільний варіант, іде туди передача і м'якесенький черпачок. Зараз подивимося цей повтор. Родіон Плакс це був. Захисників у Карпат могли виникати питання, тому що з фланговою грою важкувато давалося. Якщо крайні захисники там Адамюк та Мірошніченко постійно підходили до чужого штрафного майданчика, то губилися у цій насиченій зоні. Володимир Адамюк зліва в захисті у Карпат. Трошки індивідуальних дій від Владислава Клименка. Набирає він швидкість, відбирає м'яч. Чисто це робить 18-й номер Карпати. Є вільна зона і для передачі на Краснопіра. І перехоплює Петро Стасюк. Ну, вищий набагато за нього Жан Педросо, але Кожушко все одно видряпав цей м'яч і спробував навіть віддати передачу. Але Назар Домчак за... Передача низом з лівого флангу. Бойчук отримує цей пас і Кожушко головою. Зараз на повторі подивимося. З'являється ось цей простір, це повітря для гравців Буковини. Звичайно, говорячи про Карпати, варто згадати і про те, що і в Буковини є насправді варіанти для підсилення, але не надто змінює свій склад Сергій Шищенко у порівнянні зі своєю основою у першій лізі. Відповідно, всі найсильніші мають бути сьогодні. Удар по воротах від Пауло Вітор виконував цю передачу, причому доволі точно, і знаходить Танду. Танда праворуч, Бабогло так само підключається. Вже всією командою Карпат переходять на чужу половину поля. Владислав тепер залишає м'яч для Мірошніченка, але сам не зупиняється. Отримує передачу вже біля лінії штрафного майданчика. Вітор один в один може обіграти суперника доволі спокійно. Прострілює Вітор і ногою. Черговий кутовий для Карпат. Поки що всі вони не були небезпечними. Можливо, зараз Мірошніченко. Висока подача і навіть з ударом.
Знову передача від нього. Тарського цеху розцінять це і інакше. Краснопір. Прибирає суперника Краснопір, вільний Бруніньо. І знову затримка з передачею. Коли вона просилася, вже кричала секунди 2-3 тому. Два рази його вигравав Чорноморець в 90-х роках, плюс Ворскла та Таврія. От і все. Ось ці 5 володарів Кубка, які є. Карпати двічі гостювали у фіналі Кубка України. Зараз небезпечний момент. М'яч ледь за комірець не падав. Сезон 93-го року та 99-го. Знову ж таки, у новому тисячолітті. Дивлячись на місце в турнірній таблиці першої ліги, чи можна вважати Буковину лише фактично де юре представником нижчої ліги. Зараз ще хороший момент буде в Дахновського. Дахновський шукає варіант для передачі. Пробиває. Пішла передача від Дахновського на ближню стійку. Не перекидає він захисників Карпат, але буде спроба номер 2 вже з гри. Знову обіграш 1 в 1. Хороша передача і удар по воротах. Є Жан Педрос. Ще на подачу тепер вища. Приймає передачу Мірошніченко. Хороша скидка. Краснопір. Краснопір. Удар не вдається в Ігоря. Зараз подивимося цей епізод. Арбітр тут зафіксував гру рукою. І насправді передача від Адамюка. І вирішив піти на цей м'яч. Прем'єр-ліги. Пам'ятаємо, що вчора одним із таких клубів стала Олександрія. Зараз про неї говоримо пізніше. Хороша атака від Буковини. Передач поки що немає. Індивідуальні дії. Удар прямо по центру воріт. Безуглий. Він пішов вперед. Його там підштовхує в спину Краснопір. Не втрачає м'яч Безуглий. Віддає хорошу передачу на правий фланг. А тут знову ж таки Шинкаренко. Втім, цього разу в нього більше простору та часу. Передача на Бойчука. Б'є Бойчук. Мирошниченко навіть не мав шансів тут вибороти цей м'яч. Грає Кілєвий своєчка від свого опонента. І Буковина переходить в контратаку. Відкривається Тищенко, отримує передачу. Вихід 1 на 1, а там порожні ворота. Але ж. Як же Тищенко зрозумів, що голкіпер вже звужується, не треба обігравати, і віддав пас в підкаті. Ну і так, а тепер вже офіційно можна святкувати. Буковина та Кубок України – це завжди довга історія. Черговий представник нижчого дивізіону знову вибиває клуб УПЛ. Карпати не привезуть кубок до Львову у цьому сезоні. Олег Кожушко стає автором єдиного і переможного забитого м'яча у цьому поєдинку. Сталося це ще в першому таймі при стандартному положенні. Цього м'яча вистачило. Далі вистояла Буковина і крокуватиме далі.